Медицина – це не просто наука, це історія людяності, самопожертви та боротьби за життя. Ще у давньому Єгипті з'явилися перші лікарі, які лікували не тільки тіло, а й душу. У середньовіччі, попри ризики, медики рятували людське життя під час епідемій. Сьогодні це тисячі лікарів, фельдшерів, медсестер, які щодня стоять на передовій людської долі. І це відео ми присвячуємо саме вам.
27 липня в Україні відзначають День медичного працівника. До цього дня ми вирішили вийти на вулиці міста та взяти інтерв'ю у перехожих.
Це люди, які дбають про нас.
Це люди-герої в якомусь сенсі, які не носять плащів, але в них є халатики.
Рятують на війні солдатів і людей.
Я думаю, що справжні медики повинні, по-перше, переживати за те, як себе відчуває насправді пацієнт.
Ну, перш за все, універсальні. Вони повинні знати свою справу добре, щоб вони гарно навчалися і могли допомагати людям.
Вони 100% мають бути людяними, тобто переживати всі відчуття, які відчувають хворі. Також повинні, ну, віддавати себе повністю професії.
Відваги та терпіння.
Здоров'я, благополуччя.
Ну, сил, щоб все в них було гарно.
Миру, бажання допомагати, збільшення зарплатні, мотивація лікувати від держави і знань, багато знань.
Щоб вони вміли навички приміняти в повсякденному житті і навчали інших людей, також допомагали людям. Ну і саме головне, щоб у них все було добре.
Наснаги, терпіння, головне, та здоров'я, звичайно.
Ти шляхом праведним святим пішла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до мріяних зірок Йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила і жила чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина, в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. На-на-на-на-на-на-на-на. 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 Це моя Україна.
Ми студенти медичного коледжу, майбутні лікарі, медсестри, фельдшери. Ми обрали цю професію з повагою до вас, тих, хто вже рятує життя. Ваша сила, витримка, людяність – великий приклад для нас. Дякуємо вам за вашу турботу, за руки, які не втомлюються, за серце, яке завжди поруч. Нехай у вашому житті буде стільки ж світла, скільки ви даруєте його іншим. Зі святом вас, люди в білих халатах!
Щоранку у тривозі поспішають на чергування. Слова їм не потрібні, все каже нам мовчання. І сльози з очей — це не слабкість і не страх, це серце велике, яке збереже для нас життя. Коли ви поруч, страх відступить назавжди, затихне біль і тільки світло ваших долонь. Життя обіймуть, витрималі збережуть, дають надію янголи. Вас вітають лікарі, ви надія для нас, старання і турботу відчуваєм від вас. Хай щасливі будуть дні і збуваються мрії. Здоров'я хай буде, наснаги бажаєм, любі лікарі. Шановні лікарі, ми любимо вас за добру справу. Хай буде радістю в житті, за працю щиру і на славу. За ваші золоті серця, за ваші руки золоті. Низький уклін вам, янголи землі. Вас вітають лікарі, ви надія для нас, старання і турботу відчуваєм Від вас, хай щасливі будуть дні і збуваються мрії. Здоров'я хай буде, наснаги бажаєм, любі лікарі.
Шановні дорогі наші, ми вітаємо вас з Днем медичного працівника!